Буде робота сьогодні в тіктоках чи ні? Вже б мали до двох часов ще армія попідніматися. Привіт, дівчонки. Тікток війська мали б уже встать. Добрий, добрий, добрий день, Оля. Привіт, привіт. М, Так, хорошо. Хорошо, хорошо. Добрий, добрий, добрий день. Да, свята жінка, правда, свята. Ну, тако, диви, сонце підсвічує, каже, Боже, подивіться на цю жінку святу. Що там наша Катя на цю тему каже? І не брала, і не віддам. От, блядь, я поняла, що не підключався ефір. Бо у мене був ноут на режимі не беспокоить. А хто це наклацав? А Ніколета наклацала. Ох уж ця Ніколета. Так, ефір у нас відновлення е, жіночої енергії після травми або стресу. Відновлення жіночої енергії після травми або стресу. Нам зараз всім нужен этот ефір. Ми, ми блядь, всі зараз в стресі і в травмі. Одна, блядь, травма. Так. Буде такий у нас діалог, да? Значить, знову ж таки, будемо говорити про те, що люди часто мовчать, да? Про те, як відновитися, да, коли е, в якийсь життєвий момент життя забрало вашу енергію. Да? Була травма, стрес, можливо, вигорання, можливо, був розрив, можливо, якась втрата була. Е, і от це все насправді забирає жіночу енергію, дуже сильно забирає. Да? І от сьогодні я розповім, як вам її повернути, тому що, ну, насправді дуже багато жінок пишуть: госпожа, от як повернути свою енергію? Де ви берете енергію, як мені відновити свою енергію? Да, мільйон доларів допомагає, звісно, Юля, ну дивися, якщо в нас немає енергії, то ми його не заробимо і, звісно, ми не привлічемо нікого, хто нас, хто нам його дасть. Більше того, ми не будемо посилати цей і запит на мільйон доларів США на ті жалкі пачки денег, якщо у нас немає енергії. Да? І от що таке, власне, жіноча енергія? Єлена, ти тут? Мяу, мяу, мяу. Єлен, на шість тобі, тобі на шість.
Е, дивіться, жіноча енергія, насправді, це не езотерика. Да? Це е, дуже практична річ. Да? І от це наш ресурс і для творчості, і для сексуальності, і для інтуїції, і для емоційного зв'язку з іншими, і е, для відновлення, звісно. Да? І коли ця енергія у вас вичерпана, то ви відчуваєте втому, яка не проходить навіть після сну. А ми зараз насправді більшість жінок в такому стані, да? Більшість жінок, особливо я, я постійно думаю про тих жінок, які виїхали, як їм важко. Нам важко, безумовно. Але як важко тим жінкам, які виїхали, тому що е, знаходитися навіть хоч е, в такий час в своїй країні, е, окей, важко, але в своїй країні, коли ти розумієш, що з тобою відбувається, і знаходитися в чужій країні, де ти взагалі не розумієш, що з тобою відбувається, що тобі робити, тобі вкоріняться тут, тобі не вкоріняться, чи ти ніби життя поставлене на паузу, і ти не зрозумієш, скільки ця пауза ще буде з тобою відбуватися, і що тобі робити в цю паузу, тому що в тебе енергії немає. І який величезний поток енергії потрібно направити, да, щоб пустити корні а, насправді в чужій країні. Да? Насправді, щоб пустити корні в чужій країні, потрібно направити дуже великий поток енергії. А якщо в тебе її, блядь, немає? Що і куди ти направиш? Що і куди ти направиш? І це, безумовно, дуже, дуже і дуже важко, тому що ти ніби фільм дивишся за чужим життям. Чуже життя йде, да? А твоє стоїть на якійсь незрозумілій паузі, але ж тобі треба жити, тому що в тебе є діти, ти ж не просто тут оказалася, да? Так ось, жіноча енергія, насправді, це не якась там езотерика, ні, це дуже, дуже і дуже практична річ, да? І от коли ця енергія вичерпана, я ще раз повторюю, да, що ви відчуваєте втому, яка не проходить навіть після сну. Далі, відсутність бажання будь-якого, відсутність будь-якого бажання, да? Взагалі навіть відчуження від свого тіла, да? Постійне роздратування або навпаки байдужість. Да? І відчуття таке, що я себе втратила. Я втратила себе. Да? І от дивіться, як травма забирає енергію. Як травма забирає енергію? Да? Коли ми переживаємо щось дуже важке, наше тіло замикається.
Це захист. Це захист нашого тіла. Але проблема в тому, да, що цей замок залишається на нашому тілі навіть тоді, коли реальна небезпека минула. Коли реальна небезпека вже минула. Да? Наше тіло все одно пам'ятає. І наше тіло зберігає цю напругу. Да? І ця напруга блокує, да, потік енергії. Дуже блокує потік енергії. От тому відновлення насправді починається з тіла. Да? Не з голови, а з тіла. Да? І от давайте поговоримо про сім практик відновлення. Да? І перша практика – це дихання у живіт. Да? Насправді це найпростіша техніка, але вона і найефективніша. Да? От ви повинні покласти руку на живіт. Мене, до речі, я знала цю техніку, але мене знову її навчила моя тренер по голосу. Тренер по голосу, да? Ви кладете руку на живіт нижче пупка, да? І стараєтесь дихати туди. Ви повинні відчувати, як набирається повітря в живіт. Не в груди, а в живіт. Да? І от ви робите вдих чотири секунди, живіт повинен піднятися. Видих через шість секунд, да? І живіт має опуститися. І от десять таких, знаєте, дихань вранці і ввечері, це вже, вже почне відновлювати вам зв'язок з вашим тілом. Далі, друга практика – це тепла вода. Да? Вода – це жіноча стихія, і вона дуже зцілює. І е, я от ще раз повторюю, я вже це говорила, мабуть, на марафоні «Богиня перезавантаження», що жінкам взагалі категорично заборонено пити холодні напої. Жінкам не можна пити холодні напої. Ніяких, блядь, айс-коктейлів, айс-хуйні, холодної води не можна. Жінкам не можна. Нашому організму потрібна, чим гарячіша рідина, тим краще. Тим краще, да? І на цьому побудовані взагалі всі ці китайські технології, да? Тому що китайська філософія, не технологія, китайська філософія вибудована. Да? Ми повинні пити теплу, а навіть гарячу воду. І от е, нам потрібно вводити це щоденно. І жодних, жодних холодних напоїв і холодної їжі. Це, це не для жінок. Чим більше, дівчатки, от візьміть собі за правило пити от теплішу воду і е, напої тепліше, ніж ви можете навіть витримати. Теплішу, да? От лучше ганяйте е, гарячу воду, кип'яток, гарячу воду.
Е, да. Так само ванна з сіллю, да, двадцять хвилин, без телефонів, без нічого, без думок. Да? Просто бути у воді, тому що вода – це жіноча стихія. Да? І ви можете уявляти, що вода забирає все, що нас обтяжує, стрес, тривогу, біль, да? Що вона стікає з нас е, разом з водою. Це, до речі, мені моя духовний наставник Наталія, вона постійно мене заставляла висипати по, прямо от кухонну сіль, саму дешеву брати, по десять пачок у ванну. І просто я, навірно, цю практику робила днів десять. десять пачок кухонної солі висипаєш в воду і просто в, ці, в цьому такому розсолі е, лежиш скільки можеш. І вмиваєш все, і обличчя, і волосся, все-все, отак в цьому розсолі маринуєшся. І так десять днів я робила, пам'ятаю, да, ця практика дуже класно допомагає. Е, третя практика – це торкання себе, торкання свого тіла. Да? Тому що після травми ми дуже часто відчужуємося від свого тіла, відчужуємося е, від свого тіла, ніби воно не наше. Е, є навіть такі травми, ну це е, зазвичай сексуальні травми, коли людина взагалі не, від, не відчуває, що відбувається з її тілом. Вона навіть не відчуває, чи би, зараз в неї кекс анальний чи вагінальний, як, що з нею зараз відбувається. Вона просто не відчуває, тіло заблоковане. Вам дев'ятнадцять лет? Боже, Александр, спасибо. восемнадцать, ну девятнадцать сойдет. От мужчина, знає підход до жінки. От ви мені зразу понравились. Олександр, як тільки ви зайшли в чат, я подумала, це хороший мужчина. Нравиться мені. О, бачите, то ли дело YouTube. TikTok що пишуть? А YouTube вон как. Значить, е, наше тіло, да, ніби не наше. Да? І от дотики до свого тіла повертають е, дуже класно зв'язок. Да? Коли ми робимо самомасаж, крем, олія, це на богині перезавантаження. Хто ще не пройшов богиню перезавантаження, ви, будь ласка, пройдіть, тому що богиня перезавантаження, марафон був, це все було про тіло. Там, там ми просто бомбили, бомбили все про тіло. І масажі щотками, і скраби ми робили, і за волоссям ми робили. Ми все, ми просто все, все, все. Слава Україні! Ми все е, робили для тіла. Все робили для тіла, да? Е, тобто оці е, рухи, да, руками для тіла, це дуже класно, да? Це важливо. І важливо ще робити це з любов'ю, да? Не як якусь рутину, не як якусь рутину ти робиш, аби робити. Ні, це акт любові е, для себе, акт любові для себе і про себе. Да?
Любов про себе. А, далі, наступна практика, четверта, це рух, да? Тому що енергія любить рух. Енергія любить рух. Да? І от коли ми застигаємо, енергія наша також застигає. Да? Енергія також застигає. Да? Ем, але це зараз навіть не про спортзал, да? А про рухи для тіла, да? А не проти нього. Е, наприклад, танці дуже класно. Далі, е, дівчатки, по-моєму, називається ця практика вісім жемчужин. вісім жемчужин. Загугліть. Я теж її робила. Це якась там шаолінська практика, вісім, вісім жемчужин. Вони прості, але вони дуже енергонасичені. По-моєму, вісім жемчужин чи сім жемчужин. Дівчатки, загугліть, подивіться, от хто зараз потрібна допомога, от ця практика дуже, дуже розганяє енергію. Бо це практика цих монахів, тибетських монахів, да? Тибетська практика, да. Танці в своєму ритмі, да? Далі, прогулянки в парку, розтяжка якісь, а, п'ять тибетських жемчужин, ой, да, все. А, йога, да? Ну, опять же, йога, це дивіться, кому як. Мені йога не підходить, тому що я бешений холерик. Я бешений холерик, і я не можу. Я можу читати, я можу читати веди, я, мені цікаво, але от йогу я не можу, я в йогі йобнуся. Мене, мене зразу в психушку відвезуть, скажуть, заберіть її. А от жемчужини мені дуже класно підходили, тому що вони рухливі більше. Тобто будь-що, що, що, що буде повертати нас в тіло. Нам важливо, знову таки, контакт, контакт в тіло. Понімаєш? Контакт е, в тіло. Е, далі, знову ж таки, про, е, май, у нас енергія має накопичуватися, да? Рухи для свого тіла. Е, наступна практика – це сон. Да? Сон все ж таки, е, да, он пишуть вже. Е, сон – це не розкіш, да? Сон – це необхідність. І от під час сну наше тіло, звісно, відновлюється, да? І нервова система трохи розвантажується, да? Енергія починає, я вас теж люблю, енергія починає накопичуватися. Да? І дивіться,